Оксана Когут, твій наставник, і ми з тобою сьогодні розберемо тему, на що кликати людей у клієнтський чат, як його потрібно створити, як його потрібно вести. Ми з тобою вже обговорювали раніше. Сьогодні наша тема, на що кликати людей, щоб вони до тебе приєднувалися і їм було в тебе цікаво. Отже, поїхали. На що ми будемо кликати нових учасників? Це на подаруночок, який в нас є в нашому клієнтському чаті. Ти мала продумати свій подаруночок, закріпити його в описі та у верхньому тексті, який в тебе закріплений у твоєму клієнтському чаті. І тепер ти можеш кликати нових людей на подарунок. Як це можна використовувати? Та буквально будь-як. Виходиш в історію і говориш про те, що для твоїх нових учасників чекає новий подаруночок у твоєму клієнтському чаті. Нехай вони переходять і забирають його. Або ж писати в пості, що також є подарунок для твоїх нових клієнтів. Переходьте та забирайте. Ну, в принципі, варіантів є безліч, тут уже все твоя фантазія. Головне, щоб той подаруночок у тебе був. Можемо кликати нових учасників на акцію. Якщо в тебе є якась командна акція або акція для клієнтів, ти також можеш це використовувати в своїй роботі. Показуй людям, що в тебе можна виграти якийсь подаруночок. А чому б і ні? Ти можеш в Фейсбуці, допустимо, давати якийсь допис про щось дуже корисне і цікаве, а в кінці допису писати про те, що продовження в твоєму клієнтському чаті, і давати на нього посилання. День відкритих дверей. Ми можемо влаштовувати в своєму клієнтському чаті день відкритих дверей. Що це може бути? Ну, допустимо, приєднайся в мій клієнтський чат, отримай номерочок на якийсь розіграш, отримай додаткову знижечку, або приєднайся, отримай ти номерочок, запроси подружку, і подружка отримає також від мене якийсь бонус. Тут фантазія також а, грає роль, тому можете тут думати, що придумаєте, використовуйте. Ідея дуже команд. Наші клієнти з соцмереж. Чому ми забуваємося про цих клієнтів? Купила щось людина, купила, от і добренько. А чому ж не перевести цю людину у свій клієнтський чат? Можемо писати людям, які в нас вже щось замовляли, що доброго дня, приєднуйтеся у мій клієнтський чат, там ще більше знижок, там ще більше якихось плюшок. Тому не забувайте про своїх клієнтів з соцмереж. Історії. Ми можемо дати історію на Фейсбуці чи в Інстаграмі, додати туди посилання на наш клієнтський чат і запросити людей приєднатися. Також дуже класна штука, дуже, дуже така цікава, про яку знає мало хто. Чому не переводити людей, які цікавилися вашим бізнесом, які до вас не зареєструвалися у свій клієнтський чат? Є ж люди, які з вами спілкуються. Дайте їм можливість приєднатися у ваш клієнтський чат і подивитися, як це працює. Класна штучка, як giveaway. Можливо, ви знали, коли брали участь. Я пропоную зробити подаруночок, можна взяти нашу продукцію, дати пост на Фейсбуці, додати умови. Одної із умов людина має приєднатися у ваш клієнтський чат. Людина приєднується у клієнтський чат і автоматично бере е, участь у вашому розіграші. Ви далі розігруєте подаруночок і хтось його від вас отримує. Тоже дуже гарна ідея, тому використовуйте. І важливо, не запрошуйте людей спамними методами, не кидайте своє посилання під чужими оголошеннями, під чужими постами. Людей це дуже дратує. Будьте індивідуальними і старайтеся спілкуватися зі своїми клієнтами в голосових повідомленнях. Люди вас мають чути, люди мають вам довіряти. Також частіше виходьте в історію, будьте на людях. Люди мають вас бачити, і вони не будуть переживати, вони не будуть боятися замовити у вас. Тому будьте активною, не бійтеся, не встидайтеся, і все буде добре.